Якщо ви тільки починаєте вирощувати рослини на гідропоніці, такі терміни, як Deep Water Culture, можуть звучати так, ніби вони взяті з науково-фантастичного фільму. Порівняно з садівництвом у ґрунті, гідропоніка може здатися складнішою, але насправді це не так. Існує багато типів гідропонних систем, і багато з них мають заплутане звучання назв: техніка поживної плівки, глибоководна культура, приплив і відплив. Але тому ми тут, щоб розібратися. Давайте розглянемо один із найпростіших і найпопулярніших методів гідропонного садівництва сьогодні – глибоководну культуру або D W C. Якщо ви більше любитель візуалізації, як я, перегляньте відео, яке я зібрав на своєму каналі YouTube нижче. Він дає огляд того, як працює система та що вам потрібно для початку. Що таке глибоководна культура D W C? Перш ніж приступити до деталей, давайте почнемо із загального огляду цього типу системи. У системі D W C коріння рослин суспендовано в насиченому киснем розчині води та поживних речовин. Є три важливі частини цього рішення. Кисень, оскільки коріння занурене у воду, а не в ґрунт, який має щілини та отвори, де знаходиться повітря, вода повинна бути добре насичена киснем, щоб рослина не потонула. Це досягається за допомогою повітряного насоса та повітряного каменю. Вода. Подумайте про цю систему так, ніби ви ростете в ґрунті та постійно поливаєте свої рослини. Це одна з причин, чому вирощування на гідропоніці є таким корисним, вам більше ніколи не доведеться поливати. Поживні речовини, хороший ґрунт містить усі мікро- та макроелементи, необхідні рослині для виживання та процвітання. Оскільки у нас немає ґрунту, нам потрібно доповнити насичену киснем воду поживними речовинами, щоб наші рослини могли рости. Цей метод називається Deep Water Culture з двох причин. По-перше, ви зазвичай вирощуєте з резервуаром, який може вмістити пристойну кількість води. Більше води означає більшу стабільність поживного розчину, що означає менше моніторингу та обслуговування. Друга причина полягає в тому, скільки кореневої маси ви занурюєте. Інші методи виставляють кореневу зону вашої рослини на повітря та замочують її у воді лише кілька разів на день. Гарним прикладом є системи припливу та відпливу. У Deep Water Culture більша частина кореневої системи рослини занурена в воду двадцять чотири сім, звідси і назва. Переваги глибоководної культури.
Системи D W C популярні з багатьох причин, головна з яких полягає в тому, що вони є одним із найпростіших типів систем для початку. Єдина система, яка є простішою, це гнітова система. Ось ще деякі переваги вирощування в системі D W C. Дуже низькі витрати на обслуговування після налаштування. Надзвичайно швидке зростання порівняно з ґрунтом. Я виростив салат, щоб зібрати врожай за тридцять днів замість шістдесяти у ґрунті. Дуже мало рухомих частин і мінімальний збір. Недоліки глибоководної культури. Однак не все так райдужно. Існують деякі потенційні проблеми з цим типом системи, які можуть викликати труднощі. Більшості з них можна уникнути, якщо активно доглядати за своїм садом. У невеликих системах pH рівень води та концентрація поживних речовин можуть сильно коливатися. Легко надмірно або недостатньо калібрувати через малий масштаб. У разі відключення електроенергії або виходу з ладу насоса ваше коріння може потонути в поживному розчині з низьким вмістом кисню. Може бути важко підтримувати постійну температуру води. Побудова глибоководної системи культури. Традиційні D W C побудувати найлегше. Ось список частин, які знадобляться для налаштування вашої першої системи. П'ятигалонне відро. Повітряний насос. Повітряний камінь. Повітряний шланг. Сітчасті горщики. Середовище вирощування. Гідропонні поживні речовини. Набір для контролю pH. P P M-метр. Спосіб простий: під'єднайте насос до шлангу, шланг до повітряного каменю та помістіть повітряний камінь у відро. Наповніть відро водою, відрегулюйте pH, додайте поживні речовини та почніть пророщувати насіння. Коли ваші рослини почнуть проростати і коріння досягнуть води, ви побачите вибух зростання. Замість того, щоб витрачати енергію на вирощування коренів, щоб знайти кишені води в ґрунті, ваші рослини можуть просто відразу поглинути стільки води та поживних речовин, скільки їм потрібно. Якщо вода належним чином насичена киснем, немає причин, чому коріння вашої рослини не можуть залишатися зануреними, звідси і назва, протягом усього життєвого циклу рослини. Завдяки високонасиченому киснем і багатому поживними речовинами розчину рослини, вирощені в традиційній системі D W C, можна збирати в два рази швидше, ніж рослини, вирощені в ґрунті. Я особисто зібрав качан салату всього за тридцять днів після проростання. Найшвидше, що я коли-небудь вирощував салат у ґрунті, було шістдесят днів. Рециркуляція D W C.
Традиційний метод чудовий для початківців, але що, якщо ви хочете масштабувати свою систему до наступного рівня? Більшість людей переходять на ер де дабл ю це або систему рециркуляційної глибоководної культури, коли вони готові оновити свій сад. Якщо ви плануєте вирощувати у великих масштабах, останнє, що вам потрібно, це десять окремих відер, кожне з яких потребує власного розміру та налаштувань. Якщо ви вирощуєте ту саму рослину в десять різних відрах, чи не було б доцільніше мати один основний резервуар і подавати цей живильний розчин у всі десять відер? Якщо ви відповіли так, ви щойно винайшли систему ер де дабл ю це. Вам може бути цікаво, як працює оксигенація, коли у вас є кілька з'єднаних разом відер. Так само, як було б неефективно мати окремі поживні розчини для кожного відра, також неефективно використовувати систему повітряних каменів для кожного. Ось тут і вступає в дію частина назви Recycle. Коли вода рухається від відра до відра, вона рухається через розпилювальні форсунки, які насичують воду киснем. Принадність цієї модифікації класичної системи D W C полягає в тому, що вам потрібно лише відкалібрувати, наситити киснем і долити воду з одного централізованого місця, і вона негайно подається в усі відра. Найкращою аналогією тут є електромережа, ми не використовуємо власні генератори в наших домівках. Електроенергія виробляється в централізованих місцях, а потім надходить через мережу в наші домівки. Бульбабоніка. Хоча багато людей не вважають, що Бабі Білопаникс особливо відрізняється від традиційного D W C, я особисто вважаю, що він має кілька переваг і достатньо важливий, щоб про нього говорити. Незважаючи на свою дурну назву, адаптація Баби Білопаникс проста. Замість того, щоб чекати, поки ваші рослини проростуть і коріння досягнуть верхнього рівня води у вашому резервуарі, Баби Білопаникс прискорює процес, подаючи живильний розчин зверху на ваші рослини протягом перших кількох тижнів. Все, що тут відбувається, це додавання водяного насоса до системи з крапельними лініями, що проходять від резервуара до сітчастих горщиків, які містять ваші рослини. Простий, але дуже ефективний засіб для прискорення фази проростання та сходів життєвого циклу рослини. Обслуговування системи глибоководної культури. Коли ваша система буде готова до використання, у вас можуть виникнути запитання про те, як найкраще її використовувати. Тут ми розглянемо типові запитання та відповіді. Чи варто використовувати одиночну чи модульну систему?
Якщо ви тільки починаєте, виберіть установку з одним танком. Ви можете створити їх самостійно або купити один із багатьох на ринку. Модульна система D W C найкраще підходить для виробників, які точно знають, що вони хочуть вирощувати та скільки вони хочуть вирощувати. Почніть з малого та збільшуйте масштаб у міру набуття досвіду. Чи мій резервуар повинен бути стерильним? Це не питання так чи ні. Деякі садівники на гідропоніці хочуть, щоб акваріум був стерильним. Це означає, що вони не матимуть біологічних забруднень, які можуть впливати на гідропонний сад, наприклад, водоростей. Але в той же час вони не зможуть пожинати плоди корисних бактерій. Якщо ви вирішите додати до свого акваріуму корисну біологію, пам'ятайте, що це пов'язано з ризиком приєднання не дуже корисних біологічних організмів. Яким має бути ер ен? Те, що ви вирощуєте в глибоководній системі культивування, не означає, що вам потрібно різко регулювати pH і P P M I S I. Стандартний діапазон, якому віддають перевагу більшість рослин, pH п'ять, п'ять, шість, п'ять, цілком підходить. Однак ви захочете налаштувати та контролювати це залежно від стадії росту ваших рослин. Коли вони знаходяться у вегетативній стадії, прагніть до верхньої межі цього діапазону, коли вони розпустяться, приліпити до нижнього кінця. Щодо вашого P P M I S I, не дотримуйтеся сліпого графіку годування на зворотному боці гідропонних поживних речовин. Ці рекомендації зазвичай вищі, ніж необхідно. Спробуйте зменшити кількість вдвічі та подивіться, як відреагують ваші рослини. Ви завжди можете швидко відкоригувати вгору, але униз складніше, ваші рослини, можливо, вже постраждали від спалення поживних речовин. Якою має бути температура бака? Це один із недоліків глибоководної культури, буває важко контролювати температуру в акваріумі. Прагніть до температури не вище шістдесят вісім Ф, двадцять градусів Цельсія. Якщо він стане набагато вищим, рівень кисню у вашій воді почне падати, навіть якщо ви насичуєте киснем за допомогою повітряного насоса та повітряного каменю. Також намагайтеся підтримувати її вище шістдесят Ф, шістнадцять градусів Цельсія. Якщо воно впаде нижче, ваші рослини подумають, що переходять у новий сезон, зазвичай осінь або зиму. Це означає, що вони почнуть вкладати більше енергії в цвітіння, чого ви, можливо, не хочете. Коли слід міняти живильний розчин?
Найдовше потрібно чекати перед заміною розчину три тижні, але це лише загальне правило. Це залежить від тип рослин, які ви вирощуєте, стадія росту, на якій вони знаходяться, розмір вашого резервуара. Якщо ви хочете уникнути повної заміни, ви можете спробувати додати воду з поживним розчином, щоб відновити правильний баланс, але це важко зробити. Повна заміна може бути найкращим шляхом. Як дізнатися, скільки кисню міститься в моєму живильному розчині? Вимірювачі розчиненого кисню можна придбати, але вони дорогі і можуть бути надмірними, якщо вам не потрібна надзвичайна точність. Я б теж не радив купувати дешевше, оскільки вони не дуже надійні. Найкращий спосіб контролювати рівні розчиненого кисню – зосередитися на підтримці умов, які підтримують ці рівні, підтримуйте правильну температуру розчину та тримайте повітряний насос працюючим постійно. Наскільки повинні бути занурені коріння? Перш за все, переконайтеся, що в поживний розчин занурена лише коренева частина, а не стебло і, звичайно, ніяка рослинність. Ви також не хочете повністю занурювати коріння. Особисто я тримаю приблизно один-півтора дюйма кореня над лінією води. Бульбашки повітряного каменю зазвичай лопаються і бризкають водою на відкриті корені, тож вам не потрібно хвилюватися, що вони висохнуть. Часті запитання. Як я буду розмножувати рослини, якщо я не хочу використовувати середовище для вирощування у своїй системі D W C? Використовуйте аеропонний клонер. Ви заощадите гроші на середовище для вирощування, а рослини, які ви розмножуєте, будуть мати лише голий корінь після пересадки у ваш D W C. Чи є якісь конкретні проблеми глибоководної культури, на які слід звернути увагу? Слідкуйте за такими проблемами у своєму саду, які є типовими для систем D W C. Хвороби кореневих рослин, такі як пітій. Швидкі коливання P H або P P M і C T D S. Занадто теплий живильний розчин. Наскільки швидше ростуть рослини в системі D W C? Якщо ви все зробите правильно, рослини, вирощені в системі D W C, або в більшості гідропонних систем, будуть рости принаймні на п'ятнадцять відсотків швидше. Я бачив, як мій салат росте майже вдвічі швидше в моєму глибоководному культивуванні порівняно з моїм відкритим садом. Які рослини найкраще ростуть у системі глибоководної культури? Очевидна відповідь – все, що не повинно цвісти. Багато сортів салату та багато різних трав дуже добре працюватимуть у D W C. Вони ростуть дуже швидко і здорово, що робить їх фантастичним варіантом. Однак ви також можете вирощувати помідори, перець і навіть більші фрукти, такі як кабачки, вони просто вимагають трохи більше зусиль.
Чи є інші прийоми, доступні для виробника D W C? Так. Вирощувачі D W C можуть легко регулювати кількість вологи в кореневій зоні. Це, у свою чергу, може викликати реакцію рослини, наприклад, виробництво ефірної олії, плодоношення та цвітіння. Більш суха коренева зона може збільшити виробництво ефірної олії в таких ароматичних культурах, як базилік і м'ята. Більш волога коренева зона може змусити рослини зосередитися на вегетативному виробництві, особливо на великих віялових листках, що, у свою чергу, прискорює транспірацію та фотосинтетичний потенціал.